Уміння захистити свій край – завдання справжнього патріота. Підліткова команда школи у селі Терни Смілянського району, ставши лідером в обласних змаганнях, нині активно готується до всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», яка проходитиме в Одесі. Звідти повернулась наша знімальна група.
Ось так вже більше тижня на узбережжі Дніпра проходить тренування команди «Терен». Вона готується до фінального випробування. Упродовж двадцяти одного дня юні патріоти зі всієї України змагатимуться у різноманітних конкурсах, щоб показати свої вміння у військово-тактичній підготовці, туристичних естафетах, вікторині з історії України, а також продемонструвати творчі здібності та любов до краю.
Наша команда дуже довго до цього йшла, і ми дуже довго тренувалися, і нас е, тренували, готували до всяких ситуацій, тому е, ми готові до всіх ситуацій, які можуть скластися, до цих змагань. Ми цього прагнемо, хочемо.
Зі слів Анатолія Шулешка, директора Тернівської школи, виховувати юних патріотів України та формувати у них активну громадянську позицію потрібно починати з маличку. Тому їхня школа вже п'ять років бере участь в цій військово-патріотичній грі.
В основному ми готувалися на базі нашої школи, потім були районні змагання, потім були обласні змагання, які ми подолали і виграли. А тепер стадія завершення. Буквально через дві неділі команда від'їжджає у місто Одесу. Всі ті джури, які пройшли оцю таку джуровську школу, вони готові на дев'яносто відсотків вже вступати у ряди Збройних сил України.
Бійцівський дух команди «Терен» піднімають представники Черкаського крайового товариства Українського козацтва та бійці АТО. Вони вручили хлопцям та дівчатам солодощі і сертифікат на суму п'ять тисяч гривень. Продемонстрували види зброї, а також познайомили дітей з основами першої невідкладної допомоги.
Дозвольте підтримати вас, бо ми не могли не приїхати сьогодні, провідати вас, підтримати як і матеріально, як і морально. Тому привезли те, що могли від наших спонсорів.
Надія Хандусь, Олександр Швець, Черкаська служба новин.